Привіт, мої шановні глядачі! Сьогодні в нас трішки буде розважальний контент. Я прочитала таку новину, що Володимир Кличко хоче повертатися знову до боксерської кар'єри. І він хоче битися за чемпіонство світу. А вік уже в нього 48 років. Як просто для чоловіка це зовсім молода людина, але для спортсмена це досить солідно. Давайте подивимося, що принесе ідея повернення до боксерської кар'єри Володимиру Кличку на даний момент. Дуже цікаво, як він почувається і що, ну, взагалі, що він отримує від своєї такої ідеї. Так. Підскажіть, будь ласка, що отримає Володимир Кличко від своєї ідеї повернення до боксерської кар'єри? Що отримає Володимир Кличко від ідеї повернення до боксерської кар'єри? О, впала карта в нас. Так, дуже гарна карта, трійка жезлів, стоїть він на березі і розглядає. Карта гарна випала. Так, покажіть, будь ласка. Так. Трійка кубків, королева кубків, король пентаклів, колісниця, сімка жезлів, сімка жезлів і останню карту ще витягнемо. Дев'ятка пентаклів. Так.
Так, дивимося, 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 дивимося. Так, треба подумати. Так, трійка кубків. Володимир Кличко. В принципі, початок його такої ідеї повернення знову до кар'єри боксера, ну, має розпочатися найрадісніший початок у нього, розвиток ситуації. Сам процес роботи видно, що йому приносить радість. І королева кубків, наступна карта, розказує про те, що це досить реальна перспектива. І він розуміє, чому він хоче, і він має підґрунтя. Я так думаю, що, мабуть, в нього дуже... Він весь цей час, який він був начебто на пенсії, мабуть, він проводив досить в тренуваннях, не просто так то все життя проводив, і він має реальні, реальні перспективи гарно втілити свою ідею. Він розуміє і він знає, чого він хоче від своєї цієї ідеї, чому він йде, він все це знає. Наступна карта у нас король Пентаклів. Він це підкреслює, що ця карта, вона така, бачите, така вона досить така серйозна. Це людина, яка взагалі це такий стан, це така або людина, або стан, або взагалі таке, як правильно сказати, такий стан людини, яка дуже твердо стоїть на ногах. Він, бачите, він має за плечима і замок, і такий, знаєте, основа, такий під основою людина. Він має велику витримку, Володимир. Він людина, яка здатна багато працювати і до того всього, дивлячись на цю карту, що ця людина має стабільне фінансове становище фінансове. І, до речі, ця карта означає, що Володимир ще й має чуйку, що все буде добре. Так, він дуже велика людина з дуже великою витримкою і самодисципліною. І наступна карта Колісниця показує, що вона означає впевнений рух, рух вперед буде. Володіна мета рухає ним. І коли цей рух буде, таки він буде вперед, і він буде йти до своєї мети, не дивлячись, це Володимир у нас, сімка жезлів, не дивлячись на те, це карта самоствердження, критики буде немало, але за рахунок цієї критики він ще більше самоствердиться ще більше. І він своє, знаєте, таке «я» дуже-дуже зміцнить. І він, виходить, що дев'ятка пентаклів – це остання карта нашого розкладу. Трішки відблискує. Це остання карта нашого розкладу, карта вдалого моменту. Він, Володимир, ще раз ухопить свою вдачу за хвіст, можна так сказати. Він використає повернення собі на користь, друзі. Він отримує і фінансове, хороші гроші отримує за свою ідею, але найбільше, що він отримує, ще й дуже велике задоволення від самого процесу, від праці, від... Так що, Володимире, доброї вам дороги, вас все вдасться. Такий був у нас сьогодні розклад. Володимиру Кличку все буде, все вдасться, все буде добре. Так що дякую за увагу. До нових зустрічей!